Доброго ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Дощик закінчився. Вночі був дощик перший весняний. Гарне свіже повітря. Плюс 8. Сьогодні 12 березня 2025 року. Середа. Середина тижня, середина березня майже. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Начебто непогано. Тривоги, да? Були і зараз. У 7:15 була тривога. Так що зараз тривога триває ще. Ну, будемо сподіватися. Вже майже на часом другому. Трамвайчики вон весняні їздять. Все церква. На ми. <laughs> Так. Все, переговори почали відбуватися про мир. І це дуже і дуже гарно. Може, до чогось прийдуть. Все, всім гарного дня, гарної середи. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, надзвичайно будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня, пока.